Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему «Подорож у країну Малювандія». Доброго ранку, дітки! До гостей ви поверніться, привітайтесь, усміхніться і пошліть ви їм в дарунок повітряний поцілунок. А тепер з'єднаємо долоньки і передамо своє тепло, свої добрики один одному. Ось ми передали своє тепло і готові мандрувати. А мандрівка наша в дивовижний світ мистецтва. Що ж таке мистецтво? Це все те прекрасне, що створила людина своїми руками, серцем, розумом. Ці люди – майстри своєї справи, а плоди своєї праці дарують всім людям. Один з видів мистецтва є живопис. Отже, сьогодні я пропоную вам намалювати картину, а саме зимовий пейзаж. Для цього нам знадобиться пензлики, водичка, синя та біла фарби, ось такі крутанки з бумаги та папір синього кольору. Зараз ми з вами візьмемо ось цю мотанку з папіру, зануримо її до білої фарби та ось таким чином почнемо робити ніби кляксочки. Ось таким чином. Зараз за допомогою пензлика ми намалюємо снігову доріжку.
Ось так проводимо лінії пензликом. В нас виходить зимова, сніжна, білесенька доріжка. А зараз ми з вами будемо малювати стовбур та гілочки наших з вами дерев. Малюємо стовбур та гілочки. Ось ми з вами намалювали деревця, стовбури і гілочки. А зараз ми знову змочуємо наш зім'ятий аркуш паперу у фарбу та зверху знов робимо ось такі плямки. Припорошуємо наші деревця сніжком. Ось так вони стали біленькими та пухнастими. А зараз візьмемо синю фарбу та трішечки ось так поставимо крапки синьою фарбою. Ось таким чином. Ось, дітки, подивіться, який гарний зимовий пейзаж у нас з вами вийшов. Ви усі дуже старанно, гарно працювали, і у вас вийшло намалювати гарні картини. Спасибі, дітки! А зараз прийшов час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!